Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам неймовірну історію про те, як один технічний баг назавжди змінив ігрову індустрію і створив найскандальнішу та найуспішнішу франшизу в історії відеоігор. Ми повернемось у далекі дев'яності, коли невелика шотландська студія випадково винайшла формулу, яка принесла їм десятки мільярдів доларів. Дізнаємось, як брати з Лондона перетворили просту гру про поліцейських на культурний феномен. І розберем, чому перші дві частини Grand Theft Auto стали фундаментом для всього, що ми знаємо про відкриті світи в іграх. Це історія про те, як помилка стала революцією, як скандали перетворились на найкращу рекламу і як кілька хлопців змогли кинути виклик всій ігровій індустрії. Тож пристібніться, поїхали у захопливу подорож до витоків Grand Theft Auto. Наша історія починається не в Америці, не в Японії, а в невеликому шотландському місті Данді. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. вісімнадцятирічний Дейв Джонс, захоплений програмуванням і відеоіграми, приймає доленосне рішення заснувати власну студію розробки ігор. Він називає її D M A Design. Офіційно абревіатура означала Direct Mind Access – прямий доступ до розуму. Хоча пізніше самі розробники жартували, що насправді це означає Doesn't mean anything – не означає нічого. Перші кроки були скромними. У вісімдесят восьмому році вони випускають Menace – космічну стрілялку для Amiga. Потім Blood Money у вісімдесят дев'ятому. Ігри були непоганими, але особливого успіху не мали. Джонс зрозумів, потрібно щось особливе, щось, що змусить світ звернути увагу на маленьку шотландську студію. І цей момент настав у дев'яносто першому році. D M A Design випускає Lemmings, здавалось би, просту гру-головоломку про маленьких зелених створінь, яких потрібно провести через перешкоди. Але магія була в деталях. Кожен лемінг мав власну анімацію, власну особливість. Гра стала абсолютним хітом. Lemmings розійшлась тиражем понад двадцять мільйонів копій і принесла студії півтори мільйони фунтів прибутку всього за два роки. Це були величезні гроші для невеликої незалежної студії. Але головне, D M A Design заробила репутацію новаторів, які не бояться експериментувати. Дейв Джонс сформулював філософію студії – геймплей понад усе. Головне, щоб гра була цікавою, незвичайною, такою, яку хочеться грати знову і знову. Саме ця філософія і призвела до народження проекту, який змінить все. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. У D M A Design з'являється амбітна ідея для нової гри. Після успіху Lemmings студія хоче створити щось кардинально інше – екшн-гру про поліцейських і злочинців. Початкова концепція була досить традиційною. Гру планували назвати RacE'n'Chase – гонки та погоні. Гравець міг обирати сторону – грати за поліцейського, який ловить злочинців, або злочинця, який тікає від закону.
Дія відбувалась у відкритому місті, де можна було вільно пересуватись на автомобілях. Для середини дев'яностих це була революційна ідея. Більшість ігор того часу були лінійними від точки А до точки Б. А тут пропонували справжній відкритий світ, де гравець сам вирішує, що робити. Але розробка йшла не дуже гладко. Особливо проблемним виявився алгоритм поведінки поліції. Програміст намагався створити реалістичну систему переслідування, але щось пішло не так. І тут сталася подія, яка назавжди змінила історію відеоігор. Це був звичайний програмний баг, помилка в коді, яка змусила поліцейські машини поводитись абсолютно неадекватно. Замість того, щоб обережно переслідувати гравця, копи ставали божевільно агресивними. Вони на повній швидкості врізались у машину гравця, таранили її, перевертали, робили все, щоб знищити злочинця. Це було настільки неправильно з точки зору реалістичності, що програміст хотів негайно виправити помилку. Але тут втрутився креативний директор Геррі Пен. Після тестування він сказав, гра стала драматичнішою і перестала бути нудною. Розробники зрозуміли, вони випадково створили щось особливе. Замість реалістичної поліцейської процедури вони отримали адреналінові погоні, де кожна секунда могла стати останньою. Гра перестала бути симулятором і стала чистими розвагами. Саме в цей момент Race'n'Chase почав перетворюватись на те, що незабаром стане Grand Theft Auto. Але для цього потрібні були люди, які розуміли, як правильно подати цю ідею світові. І такі люди незабаром з'явились. Тим часом за чотириста кілометрів на півдні від Данді, у Лондоні, жили два брати, які невдовзі стануть легендами ігрової індустрії. Сем та Ден Хаузери виросли у богемній родині. Їхня мати Джеральдін була актрисою, батько – юристом з ліберальними поглядами. З самого дитинства вони захоплювались кримінальними фільмами. Сем навіть жартував, що мріє стати професійним грабіжником банків. У середині дев'яностих брати влаштувались працювати в B M G Interactive, ігрову дивізію величезної музичної компанії Bertelsmann Music Group. Компанія намагалась зайти на перспективний ринок відеоігор і шукала свіжі ідеї, які б сподобались молоді. Сем Хаузер працював у відділі розвитку бізнесу, а Ден займався креативною складовою проєктів. Їхнім завданням було знаходити цікаві концепції від незалежних розробників і допомагати їм стати комерційно успішними. І ось у дев'яносто шостому році на стіл до братів Хаузерів потрапляє демо-версія Race'n'Chase від шотландської D M A Design. Більшість людей побачили б у цьому звичайну аркадну гонку, але брати Хаузери побачили щось більше. Їх вразила свобода, яку пропонувала гра, можливість робити все, що завгодно, без обмежень та моральних настанов. Це було як втілення їхніх улюблених кримінальних фільмів у інтерактивній формі. Сем і Ден прийняли доленосне рішення – B M G стане видавцем цієї гри, але спочатку потрібні були кардинальні зміни. По-перше, назва. Race'n'Chase звучала занадто невинно для гри про злочинність. Потрібно було щось провокаційне, щось, що відразу давало б зрозуміти – ця гра не для дітей. Хтось у команді запропонував назву Grand Theft Auto, що означає крадіжка автомобіля при обтяжуючих обставинах, за які можна отримати кілька років в'язниці. Назва ідеально підходила.
По-друге, геймплей. Брати настояли на тому, щоб повністю прибрати можливість грати за поліцію. Гравець може бути тільки злочинцем. Це суперечило початковій концепції D M A, але Хаузери були непохитні. Антигерої набагато цікавіші за звичайних хороших хлопців. По-третє, стиль. Гра повинна була стати сатирою на американське суспільство, пародією на голлівудські фільми та ЗМІ. Кожна деталь, від радіостанцій до рекламних оголошень, мала висміювати стереотипи та кліше. Саме брати Хаузери перетворили технічний експеримент D M A Design на культурний феномен, який незабаром потрясе весь світ. Наступні майже два роки, з дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий, стали періодом інтенсивної розробки, під час якої народжувалась легенда. D M A Design у Данді працювали над технічною частиною, а брати Хаузери формували концепцію та стиль. Технічно гра була досить амбітною для свого часу. Розробники вирішили використовувати два де-графіку з елементами псевдо три де. Це дозволяло створити досить великі міста, не перевантажуючи комп'ютери середини дев'яностих. Камера розташовувалась під кутом зверху, що давало гравцеві чудовий огляд місцевості. Найбільшим досягненням стало створення трьох повноцінних міст – Liberty City, Vice City та San Andreas. Кожне місто мало свою атмосферу, свої особливості, свій характер. Liberty City нагадувало Нью-Йорк, Vice City – Майамі вісімдесятих, а San Andreas поєднувало елементи Сан-Франциско та Лос-Анджелеса. Але справжньою революцією став геймплей. Уперше в історії відеоігор гравцеві пропонували справжню свободу дій, без будь-яких моральних обмежень. Ви могли красти машини, збивати пішоходів, грабувати банки, влаштовувати перестрілки з поліцією, і за це вас нагороджували очками. Система підрахунку очок була простою і провокаційною. Вкрасти машину – отримай сто очок, збити пішохода – ще п'ятдесят, знищити поліцейську машину – двісті. Чим більше хаосу ви створювали, тим більше очок ви заробляли. Вперше в іграх з'явилася система зірок розшуку. Чим більше злочинів ви скоювали, тим активніше поліція намагалась вас зупинити. На першому рівні за вами їздили звичайні патрульні, на шостому викликали армію з танками та гелікоптерами. Ще однією інновацією стали радіостанції. У машинах можна було перемикати радіо та слухати різні музичні стилі з веселими рекламними роликами між треками. Це створювало ефект присутності, робило світ гри живим та правдоподібним. Гравець міг обирати одного з восьми персонажів, чотирьох чоловіків і чотирьох жінок. Кожен мав свою зовнішність, але геймплей від цього не змінювався, це була чисто косметична різниця. Сюжету як такого практично не було, гравцеві просто давали завдання від різних злочинних босів: укради цю машину, знищи той склад, привези нас туди. Виконуючи місії та створюючи хаос на вулицях, ви заробляли гроші та відкривали доступ до нових районів міста. Саме ця простота і стала секретом успіху. Не потрібно було запам'ятовувати складний сюжет чи вивчати характери персонажів. Просто сідайте в машину і робіть все, що заборонено в реальному житті.
Але розробники розуміли, технічних нововведень недостатньо. Потрібен був маркетинг, який змусив би людей звернути увагу на гру. І тут брати Хаузери знову проявили свій геній. Весною дев'яносто сьомого року, за кілька місяців до релізу, B M G Interactive наймає людину, яка назавжди змінить підхід до маркетингу відеоігор. Його звали Макс Кліфорд, і він був королем британського чорного піару. Кліфорд славився тим, що міг створити скандал буквально з нічого. Його клієнтами були політики, які хотіли дискредитувати опонентів, знаменитості, які потребували реклами, і компанії, готові на все заради уваги ЗМІ. План Кліфорда був геніально простим. Замість того, щоб рекламувати позитивні сторони гри, він вирішив зосередитись на негативних. Кліфорд почав розсилати прес-релізи британським ЗМІ з заголовками на кшталт «Нова відеогра навчає дітей вбивати», «Віртуальне насилля досягло нових висот», «Гра, яка перетворила підлітків на психопатів». ЗМІ миттєво підхопили тему. Таблоїди, завжди готові до сенсацій, почали друкувати жахливі статті про небезпечну гру, яка розбещує молодь. Телевізійні новини показували кадри з гри, коментуючи їх драматичними голосами. Політики та громадські діячі не залишились осторонь. Члени парламенту вимагали заборонити продаж гри неповнолітнім. Релігійні лідери засуджували віртуальний розпуст. Батьківські організації влаштували пікети біля магазинів. Результат перевершив найсміливіші очікування. У Бразилії гру заборонили повністю. У Великобританії кілька магазинів відмовились її продавати. Німецька влада внесла G T A до списку шкідливих для молоді продуктів. Але найголовніше, про гру заговорив весь світ. Кожна заборона, кожна критична стаття тільки підсилювала інтерес. Підлітки, яких батьки намагались оберегти від шкідливої гри, почали активно її шукати. Працював принцип забороненого плоду. Чим більше дорослі казали, що гру не можна грати, тим більше хотілося її спробувати. Кліфорд геніально використав психологію, перетворив моральну паніку на найкращу рекламу. Цікаво, що сам Кліфорд пізніше дуже погано закінчив. У чотирнадцятому році його засудили за сексуальні злочини, а у сімнадцятому він помер у в'язниці. До виходу гри у жовтні дев'яносто сьомого про неї знали мільйони людей по всьому світу. Більшість завдяки негативним відгукам у ЗМІ. Це був безпрецедентний випадок, коли чорний піар виявився ефективнішим за будь-яку позитивну рекламу. двадцять першого листопада дев'яносто сьомого року стало днем народження легенди. Grand Theft Auto офіційно надійшла у продаж для персональних комп'ютерів, а трохи пізніше для PlayStation. Перші тижні були не дуже обнадійливими. Попри весь шум у ЗМІ, продажі йшли повільно. Багато людей все ще боялись купувати скандальну гру. Роздрібні мережі неохоче виставляли її на полиці, а ті, хто наважився спробувати, часто не розуміли, що саме потрібно робити.
Справа в тому, що G T A кардинально відрізнялась від усіх ігор того часу. Більшість геймерів звикли до чіткої мети, лінійного проходження, зрозумілих правил, а тут їм пропонували повну свободу без жодних вказівок. Але поступово ситуація змінилась. Перші гравці, які зрозуміли гру, почали ділитись враженнями з друзями. У інтернеті з'явились перші фансайти, де люди обмінювалися секретами та хитрощами. Ігрові журнали почали друкувати позитивні рецензії. Критики відзначали кілька революційних аспектів. По-перше, це був перший справжній відкритий світ у відеоіграх. Ви могли їздити куди завгодно, робити що завгодно, в будь-якому порядку. По-друге, гра вперше показала, що можна грати за поганих хлопців і отримувати від цього задоволення. Найважливіше, G T A створила абсолютно новий тип ігрового досвіду. Це була не просто гра, а віртуальний майданчик для експериментів. Гравці почали створювати власні розваги, влаштовувати масові аварії, будувати барикади з машин, вигадувати незвичайні способи втечі від поліції. З'явилось поняття Emergent Gameplay. Це геймплей, який виникає природним чином із взаємодії ігрових механік. Розробники не планували, що гравці будуть годинами просто створювати хаос на вулицях, але саме це і сталося. Поступово продажі почали зростати. Спочатку по кілька тисяч копій на тиждень, потім десятки тисяч. Сарафанне радіо почало працювати краще за будь-яку рекламу. Люди купували гру, тому що про неї розповідали друзі, які вже спробували. До кінця дев'яносто восьмого року G T A розійшлася тиражем понад мільйон копій. Фантастичний результат для дебютної гри незалежної студії. Але головне, вона встановила нові стандарти для всієї індустрії. Великі компанії зрозуміли, майбутнє за відкритими світами та нелінійним геймплеєм. Почались роботи над іграми-наслідувачами, а D M A Design раптом опинилась у центрі уваги всієї ігрової спільноти. Успіх першої G T A гарантував, що буде продовження, і воно не забарилось. Після успіху першої частини D M A Design та B M G Interactive вирішили не зупинятись на досягнутому. Уже в дев'яносто восьмому році почалась розробка сиквелу, який мав поліпшити все найкраще з оригіналу та додати багато нового. Але дев'яносто восьмий рік став переломним не тільки через початок роботи над сиквелом. У грудні цього року відбулась подія, яка назавжди змінила долю франшизи. Take-Two Interactive купила активи B M G Interactive та заснувала нову дочірну компанію Rockstar Games. Засновниками стали ті самі брати Хаузери, які перетворили Race'n'Chase на Grand Theft Auto. D M A Design отримала нову назву Rockstar North, ставши флагманською студією під брендом Rockstar. Маленька шотландська компанія з Данді тепер була частиною великої ігрової імперії з амбітними планами. G T A два вийшла восени дев'яносто дев'ятого року і одразу вразила гравців своїм футуристичним сеттингом. Дія відбувалась у дві тисячі тринадцятому році, На той момент це здавалось далеким майбутнім. Замість трьох різних міст розробники створили одне – величезний мегаполіс під назвою Anywhere City – місто будь-де. Anywhere City поєднувало елементи кіберпанку та ретрофутуризму, неонові вивіски, літаючі машини у небі, роботи поліцейські. Все це створювало унікальну атмосферу. Водночас місто зберігало знайомі елементи – радіостанції, різноманітні райони, натовп на вулицях. Найбільшою інновацією стала система банд. Тепер у місті діяли сім різних угрупувань. Кожна банда мала свої інтереси, свою територію, свої завдання для гравця. Гравець міг вибирати, на яку банду працювати. Виконуючи місії для однієї банди, ви автоматично ставали ворогами інших. Це додавало стратегічний елемент. Потрібно було обдумувати свої дії, адже репутація з одними могла зіпсувати відносини з іншими. Кримінальні війни відбувались постійно, навіть без участі гравця. Члени різних банд стріляли один в одного на вулицях, влаштовували засідки, боролись за контроль над районами. Це робило світ живим та динамічним. Графіка стала чіткішою завдяки підтримці DirectX та три де прискорювачів. З'явилося освітлення та тіні, що додавало реалістичності. Звук став об'ємним, що поліпшило занурення. Поведінка штучного інтелекту стала складнішою. Ен пі сі реагували на дії гравця більш реалістично. Пішоходи могли викликати поліцію, якщо бачили злочин. Автоугонщики з'явились на вулицях самостійно та крали машини незалежно від гравця. Додались нові типи транспорту – вантажівки, автобуси, навіть танки. Кожен транспорт мав свої характеристики швидкості, міцності, керованості. Це розширило тактичні можливості. Система збереження стала зручнішою. Тепер можна було зберегти прогрес у спеціальних точках, а не проходити всю гру за один сеанс. Але найголовніше, gta два зберегла головну чарівність серії – повну свободу дій та можливість створювати власні розваги. Можна було проводити години, просто досліджуючи місто, експериментуючи з механіками, влаштовуючи хаос. Комерційно гра також виявилась успішною. Вона розійшлася тиражем понад двох мільйонів копій, хоча й не викликала такого ж резонансу, як оригінал. Скандальність вже не була новиною, геймери звикли до концепції gta. Критики хвалили технічні поліпшення та нові ідеї, але деякі зауважували, що формула починає старіти. Вид зверху, який був революційним у дев'яносто сьомому, у дев'яносто дев'ятому вже не здавався таким вражаючим. Індустрія рухалась до повного три де, і D M A Design це розуміла. gta два стала логічним завершенням класичної ери серії. Наступна частина мала стати абсолютно іншою і такою, яка перевершить усі очікування. Дві перші частини gta назавжди змінили ігрову індустрію та популярну культуру. Їхній вплив важко переоцінити. Вони заклали основи для всього, що ми знаємо про сучасні відкриті світи. По-перше, gta довела комерційну життєздатність ігор з відкритим світом. До цього більшість видавців вважали такі проекти занадто ризикованими. Як гравець зрозуміє, що робити, якщо немає чіткої мети?
G T A показала, гравці самі створюють собі розваги, якщо дати їм достатньо інструментів. По-друге, серія встановила нові стандарти свободи у відеоіграх. Можливість робити все, що завгодно, без моральних обмежень, стала еталоном. Сотні ігор намагались копіювати цю формулу. По-третє, G T A показала силу скандального маркетингу. Негативна увага ЗМІ може бути не менш ефективною за традиційну рекламу, якщо правильно її використовувати. Багато компаній почали навмисно створювати провокаційний контент. По-четверте, ігри довели, що відеоігри можуть бути формою соціального коментаря. Сатира на американську культуру в G T A була гострішою за багато фільмів та книг. Це підняло статус відеоігор як мистецької форми. Технічно, перші G T A заклали основи для розвитку штучного інтелекту у відкритих світах, системи поведінки N P C, алгоритми генерації трафіку, механіки взаємодії різних ігрових елементів – все це стало базою для майбутніх інновацій. D M A Design після успіху G T A стала флагманом нового бренду. Брати Хаузери заснували Rockstar Games і зосередились на створенні дорослого провокаційного контенту. Їхній підхід – якість понад кількість, скандальність понад політкоректність – став фірмовим стилем компанії. Перші дві частини також вплинули на законодавство. В багатьох країнах з'явились нові правила регулювання відеоігор. Парадоксально, спроби обмежити G T A лише збільшували її популярність. Ну що ж, це була історія перших кроків легенди. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись, як все починалось. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і підписуйтесь на канал для нових історій світу геймдеву. Напишіть у коментарях, яка ваша перша частина G T A. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних випусках.